Друзі, вітаю ютубчик. Незвичний, напевно, звук мікрофону для вас, ну, бо я записую на Твічі прямо зараз це відео і паралельно йде стрім. Тому чолов'яги в чаті можуть щось писати під камерою, ви це будете бачити. І ми вже насправді, наче як щось і надумали, там щось надрафтили, але одномоментно просто КС вирішило додатково оновитися, там злетіло все, абсолютно все, що ми напікали. Ну і я вирішив перезаписати, вимкнути там додаткові віджети, які можуть заважати візуально. І вийшло таке оновлення. Цікаве сьогодні вночі, зараз майже 5 ранку без 10 хвилин. Ну і вийшли ось такі ось цікаві стікери. Давайте покажу стікери українських команд. Наві паперовий, дуже незвичний. Останні три мейджора були без фону стікери, зараз фоном. І от такого фону здоровенного, мені здається, ще не було. От давайте попробуємо застосувати металеву наліпку. А ну-ка, і можна, по ідеї, її стерти. Ну і дивіться, майже не страждає логотипчик, в принципі. Але він маленький, але він реально маленький. Порівняно з іншими мейджорами, він якось став реально менший. Так. Ну, якась капсула тут. Ні, по-моєму, Warhammer 40 тисяч вона і раніше була. Так, металево-паперову ми подивилися, голографічна Наві ось така. І золота Наві ось така. Бачите? В принципі, наліпки доволі прикольні. Всі мені подобаються. От мені реально зайшло це оновлення. Ось так виглядають наліпки з цієї капсули, але у нас є ще українська команда. Це команда Bait. Вони нарешті отримали свої стікери. Ось так виглядає паперова версія. Ну, давайте спробуємо наліпити умовно на МП9. І спробуємо стерти. О, і слухайте. І ось так гарно воно буде виглядати. Мені подобається. Давайте подивимось інші варіанти цієї наліпки. Металева. Ось така. Здоровенний шеврон. І холо-версія мені не дуже подобається. Ми бачимо, що є холо-ефекти набагато краще, наприклад, у OG, хоч і наліпка невелика, але воно прикольно. У Неміги вона наче палає. Ну і навіть у ББ, ви подивіться. Величезна наліпка. От порівняйте, наприклад, ББ і умовних, ну кого? Немігу і ББ. Ну ні, Неміга ще норм. Просто для порівняння, от де монголи? Де монголи, де монголи? Ось монголи. Для порівняння наліпка монголів, подивіться, яка маленька. Подивіться, яка наступна Аврора здорова. Ви подивіться.
Тобто видно різницю. Не додивилися ми наліпки бейтів. Холо-версія я показав, що не дуже, ну і ось така золота. В принципі, прикол. Ось так вона виглядає повністю, доволі темна, як мені здається. Якщо потерти, то можна лишити майже логотип. Ну, але воно стирається. Отак, логотип не стертий, але трохи там зверху і знизу лишається. Ну, Бог з ним, Бог з ним. Трохи наліпки подивилися. А тепер давайте будемо робити пік М-чик. Поки купувати перепустку я не буду, просто проставимо, а потім вже трохи пізніше куплю, бо там я просто скіни якісь продам, у мене трейдбан на декількох є. А Warhammer нова? А, нова. Окей, да, новий виявляється, да, ще і капсулку додали якусь Warhammer. Були піки вже? Ні, Свят. Зараз ми будемо їх проставляти. Да, у Аврори згоден, дуже гарний стікер, подобається і, скоріше за все, його будуть багато куди клеїти. Так само і Falcons, до речі, зараз покажу. Falcons Holo, подивіться, який гарний. Ну прям супер. Фейзів файний. Мейті, здоровенний стікер. Для порівняння, знову-таки, з монголами. Так, ну і давайте. Робимо піки. Ще раз. Ми там трохи думали, ми вже трохи спілкувалися, але давайте заново. Коротше, я згадав, що у Complexity будуть проблеми. У них, скоріше за все, перші матчі буде грати Джуніор, поки Холзер там візу не отримав. У FlyQuest, наче як будуть заміни. Ціна пропуску яка? 400 гривень, до речі, 400 гривень звичайний пропуск коштує. І 720 гривень з цими трьома токенами сувенірними. Не знаю, вирішуйте, чи брати, чи не брати, і яку версію брати, у випадку чого. Це на ваш вибір. Нічого радити не буду. Так, і перший матч, друзі, буде між Complexity та OG. Другий матч Heroic Chingiz Warriors. Третій матч B8 Imperial. Четвертий BetBoom Nemiga. Далі Tyloo Energy, Lynn Vision Legacy, Wildcard Metizport і FlyQuest Fluxo. У Legacy вони не мали взагалі їхати на цей івент, але там, хто слідкує взагалі за новинним простором, у Бесті вони замінили Бестію, це аргентинська команда, яка пройшла на мейджор через кваліфікації, але через там якісь проблеми з візами, які вони кажуть, що вони вже отримали, але Blast все одно вирішує їх прибрати з івенту і поставити Legacy. Ну, коротше, доволі дивно. Доволі дивно та ситуація якось відбувається. Не знаю, хто бреше, хто каже правду. Але факт є факт, що Бестія не поїдуть на мейджор, замість них будуть відправлятися Legacy. А, скоріше за все, ні Valve, ні Blast рішення вже свого не змінять.
Тому нам тут треба обрати 3-0 команди, які пройдуть, 0-3, які вилетять, і колективи, які пройдуть 3-1, 3-2. Якщо на минулих мейджорах, ну, ще у старій версії, нам треба було набрати 5 поінтів, просто там можна було проставити тих, хто пройде далі, а на 0-3 і на 3-0 поставити якісь такі неочевидні рандомні варіанти. Ну, може прокне, може не прокне. То тут нам треба буде вгадувати всі команди, бо за оці поінти, за оцю секцію 3-0 важливо теж поборотися, бо за неї дають очки, і за секцію 0-3 теж дають очки. Так, до речі, давайте захоплення курсору зробимо. Чогось. А, от все. І от за ці варіанти теж треба буде подумати. Ці команди теж важливі. На 3-0, очевидно, у мене тут фаворит — це команда Heroic. Грають вони свій перший матч проти Chinggis Warriors. Ну і Chinggis Warriors я поставлю на 0-3, тому що, скоріше за все, вони перший свій матч програють, і вони тут взагалі як аутсайдери очевидні фігурують. Далі треба ще одну команду на 0-3, ще одну команду на 3-0. Я пропоную про це подумати трохи згодом. Як мені здається, у колективів, у яких найбільше шансів, це Complexity, вони мають пройти, хоч вони навіть і з джуніором там будуть замість Хлозерка грати. Мені здається, 3-1, 3-2 можуть пройти цю стадію. Не знаю, чи може норвежець отримає візу до того часу. Не певен. Цю стадію мають вони проходити. Згоден. Паса в чаті. 100%. Далі у FlyQuest я точно не знаю. По новинам, хто в них. А, Regali Visa Secured. Ага. Це коли інфа? Це інфа 8 годин назад, що у Регалі все-таки буде. Ага, все, 8 годин назад інфа, коротше, з'явилася, що у Регалі буде віза, і все, як на мене, вони тут гарний фаворит на 3-0, хоча FlyQuest на 3-0 це, звичайно, гарний жарт. Ну, але свій перший матч вони грають проти команди з Флюксо, і мені здається, у них є чудові шанси перемогти в цьому матчі. Але це, знаєте, буде ризиковано ставити на 3-0 і на 0-3, якщо поставити тут Флюксо, то якщо, умовно, Флюксо і Chinggis Warriors когось одного з цих переможуть, все, мій predict піде по сраці. Але, ну, мені здається, окей, да, FlyQuest точно, мені здається, пройдуть. Не 3-0, скоріш за все. Далі давайте пікнемо OG. У них непростий перший матч проти Complexity буде, але що Complexity, що OG мають проходити далі.
Напевно, ББ. Ну, то, що там досвідчені доволі гравці, насправді, це напевно, має зіграти ролі серйозні. Imperial B8 у першому матчі. Ну, слухайте, B8 не поставити на прохід я не можу. Давайте B8 зарядимо. Чолов'яги там на буткемпі в Сербії тренуються, грають. Тому, мені здається, підійдуть у гарній формі під цей івент. Ну і останній слот. Ну, Неміга. Неміга виглядає як очевидний такий варіант. Хоча перший матч вони грають з ББ, хтось буде з 0-1 відіграватись, і тут хтось з 0-1 буде відіграватись. Тому складно навіть сказати, але, скоріш за все, оці варіанти, мені здається, очевидні. Я ББ ставив на 3-0, не бийте свій, а мені здається, вони проти Неміги можуть відлетіти. Там насправді дуже рандомний матч 50 на 50. І я отут не певен просто ставити Немігу чи ББ сюди. Не слухайте, на 3-0. І на 0-3 є слот. На 0-3 кого? Проти кого грає Тайлу? Тайлу Energy. Блін, і ще ж такі команди, знаєте, грають слабка зі слабкою, хер кого на 3-0 ставиш. Ну, Меті Спортс теж гарний колектив. От я не знаю, от мені не вистачає слотів, щоб засунути когось. Коротше, можна загемблити, поставити FlyQuest, отак от Флюкси сюди. І умовно Меті Спортс сюди вставити. Ми не віримо в американський КС по цьому предікту. Хоча мені подобається насправді, що Energy, що Imperial, мені здається, чолов'яги можуть здивувати, але Imperial там перший матч проти B8. Якщо вони там дров наламають, то може і не камбекнуть. Ну, Wildcard мені теж подобається, як грають. Але просто тут така стадія супер рандомна, і фіг зрозумієш, хто кого обіграє. Ну, Wildcard проти Metizports перший матч грають. Мені здається, буде непросто там. Буде там непросто. Тому хай буде так. Бог з ним. Чи ні? Треба подумати. Ну, мені хочеться Wildcard додати, але замість кого? Всі ці команди, по ідеї, мають проходити. Ну, я ББ або Немігу з радістю викинув.
Але мені здається, що це буде занадто дивно. Що думаєте? 50 що Wild, 50 що Метіс, що ББ, що не Міга. Коротше, давайте так, я не повірю у Metizports. Я не повірю у Metizports, я замість них Wildcard загружу. Ось так зробимо. Зробимо ось так. Ось це буде мій predict. FlyQuest на 3-0, туди-сюди. OG ніде, окрім онлайну, не світилися, факт. Але мені здається, що все одно чолов'яги пройдуть. Ну, стадія така помийненька доволі. Останнім часом в онлайні гарні результати показували. Ну, якщо вони умовно програють Complexity за 0-1, їм може бути тяжко відігратись. Ну, може, Imperial сюди. Тоді замість OG. Коротше, повіримо в choke від OG. Ну, але Imperial з бейтами. Трясся, все. Зберегти прогнози без активованої перепустки. Поки що я зберіг так, друзі. І оце те, що в мене вийшло. Насправді суперскладна стадія, мені здається, найскладніша з усіх. В другій стадії от команди вже, які присутні, і ще 8 команд доєднаються з першої стадії, от, відповідно, ті, які ми пропікали. Ну і ось це видався мій такий predict. Якщо ви не згодні, друзі, пишіть коментарі. Он ви, може, побачили щось там, писали знизу, правда, на білому фоні білий текст, може і не видно, але людоньки писали в чаті, чи задоволені вони, чи ні. Забайтили мене поставити wildcard, і я, в принципі, з цим байтом згоден. Викинули ми кого? Metizports. Sorry, ну, не знаю. Повірю в те, що не пройдуть. Ось мій pick'em ось такий. Пишіть в коменти, чи згодні ви з ним, чи все-таки ні. А якщо згодні, респект вам і повага. Хто буде ставити по моїм пікемам, якщо що, пробачте, друзі, а якщо не будете ставити по моєму пікему, правильно зробите. Треба думати своєю головою, але до моєї, умовно, аналітики ви можете дослухатися. Дякую вам, що дивилися це відео. З вами був SLAXER. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Напевно, чолов'яги, що зараз дивляться двічі, думають, оце він розповідає. Гарно. Але розповідаю так, друзі, щоб ви поставили реально вподобайку, підписалися. Це дуже важливо. Останні відео набрали непогану кількість переглядів і сподіваюся, що вам і це сподобається. Тому респект вам і повага. Бережіть себе.